На Волині з'явилося ще одне благодатне місце. У день навколишнього середовища цілюще джерело у селі Жидичин Ківерцівського району освятили монахи місцевого монастиря.
Скільки років цьому джерелу достеменно ніхто не знає, але про його цілющі властивості відомо далеко за межами Жидичина. Екологи переконують, що вода тут чи не найчистіша в області, а тому потребує захисту. Жидичинський сільський голова Олег Данкевич живе тут від народження. Каже, що скільки себе пам'ятає, по воду до джерела завжди приїздило чимало людей з усіх усюд.
Сьогодні, я думаю, що багато хто знає більше про це джерело і будуть їхати сюди тільки для того, щоб поновляти своє здоров'я, кажуть, брати, як кажуть, і берегти природу. Я думаю, що це не останнє джерело, яке ми будемо відкривати, бо в нас є на е, таких самих джерел ще до десятка.
Ідея облагородити місце виникла у місцевої влади, монахів Жидичинського монастиря та екологічної інспекції області ще кілька років тому, але втілили її у життя лише зараз за допомоги тутешніх жителів і Держрибохорони. Спочатку розчистили захаращене джерело, згодом встановили хрест, аби це нагадувало людям, що місце є святим, а потім здійснили обряд освячення. Тепер кажуть, тут Божа благодать.
Ми багато чого позабувалося, що колись робили наші предки, наші діди, прадіди, які далеко не були якимись там консерваторами і, я скажу дуже грубо, і дурними, як часто ми, може, думаємо. Це були мудрі люди. Все посвячували Богу, тому і освячували, власне, ці джерела. І вірили, головне, вірили, що якщо вони вже попросили в Бога оце його небесної благодаті на те джерело,
Місцева влада та екологи сподіваються, що може хоча б таким чином навчать людей любити природу, адже смітити у цьому місці не підніметься рука.
Вона ще духовно збагатилася, вода, і це місце більш стало таке чистішим, святішим. І люди, я думаю, не буде вже в їх виникати навіть і думки в тому, щоб біля цього джерела залишати якесь сміття або тільки робити щось красиве і хороше для себе і для людей.
Скільки сьогодні поломаних дерев, скільки сьогодні треба наводити порядок. І саме з цього теж починається кожної людини, коли вона з'явить бажання прийти сюди, виховання в першу чергу самого в собі і передати це виховання своїм друзям, своїм учням і своїм дітям.
Найближчим часом поблизу мають поставити відповідний знак, щоб люди могли знайти джерело, а наступного року збудують капличку. Екологи ж планують продовжувати цю традицію і в інших куточках Волині, подібним чином облагороджувати джерела.